В попередніх відео ми багато говорили про те, як потрібно робити, що варто особливої уваги, про базові засади та принципи, основні та допоміжні процеси. Прийшов час трохи поговорити про іншу сторону медалі, про яку зазвичай раніше чомусь не любили говорити при навчанні, на презентаціях, але на сьогодні це стає все більш і більш популярним. Я говорю про помилки. Які ж основні помилки мають бути розглянуті під час планування роботи туристичного оператора? Коли зароджується ідея відкриття туристичного бізнесу, будь то оператор чи агентство, дуже часто власник настільки горить ідеєю, що забуває про деякі очевидні речі. Безумовно, певна доля впевненості в ідеї має бути. Впевненість в ідеї, в тому, що результат буде досягнутий в своїх силах. Починаючи з сумнівів, сумніваюся, що у вас чекає світле майбутнє. З іншого боку, досить часто заважає самовпевненість та повна відсутність самокритики. Наскільки б впевнені ви не були в самих собі, потрібно зрозуміти, що критичне мислення та постійна перевірка ваших бізнес-гіпотез має бути закладена на генетичному рівні. Це убезпечить вас від необдуманих кроків, відвертих помилок, яких при мінімальному аналізі можна було б уникнути. Окрім бізнес-гіпотез, при виборі цільової аудиторії, вашої продуктової ніші, при аналізі вашої сегментації не варто покладатися на випадок. В кожному питанні потрібні зважені рішення, і більш того, вони мають бути data-driven, тобто базуватися на дослідженнях та на конкретних аналітичних даних. Покладаючись тільки на інтуїції чи якісь інші невимірювані показники, маєте великий шанс погіршити статистику нових відкритих підприємств, яка говорить, що більшість з них не доживають навіть до річниці свого існування. Аналізу мають піддаватися всі вище названі чинники, плюс фінансова сторона процесу. Йдеться про елементарний бізнес-план, який непогано було б підсилити декількома неуспішними сценаріями. Чим більше ви будете готові до несподіванок, тим краще.
Деякі скажуть, для чого готуватися до поганого? Потрібно мислити позитивно, бо думки матеріалізуються. Все вірно, я теж припадаю до тієї ж думки, але виходячи раптово голяка на мороз, але при цьому думаючи, що не захворієш, навряд чи варто розраховувати на матеріалізацію думки, що ти не захворієш. Є невідворотні наслідки деяких дій, які точно можна передбачити. До того ж, хотілося б згадати відомий майже всім жартівливий філософський закон Мерфі. Якщо халепа має статися, вона обов'язково станеться. Сподіваюсь, що це не станеться, але якщо вона станеться, у вас буде продуманий план дій на цей випадок. Ви не будете витрачати час на вискубування волосся з вашої голови, а зосередитеся на реалізації плану Б або С і так далі, відповідно до ситуації. Чим більше ви будете готові до несподіванок, тим краще та міцніше буде ваш сон. І ще один важливий момент – систематизація з перших кроків. Здається, що систематизація не настільки важлива на перших етапах. Але маю зізнатися, з часом вільного ресурсу стає все менше, бажання займатися аналізом нівелюється потребою реалізації реальних проєктів. І пізніше, коли власник повернеться до цього питання, може вже бути запізно. І деякий важливий час, можливості для розвитку та зростання, а можливо і певний обсяг коштів буде змарновано і втрачено. Щоб уникнути такої ситуації, варто починати систематизацію бізнесу з перших кроків побудови підприємства. Наступна помилка, якою досить часто припускаються захоплені справою власники та керівники бізнесу, стосується персоналу. Коли запускається проект, власник горить ним, залучає до проекту невелику кількість людей і передає їм свій вогонь та енергію. Вони захоплюються так само сильно, якщо правильно був виконаний підбір персоналу та є співпадіння за культурою, цінностями співробітників та керівника чи власника. Робота кипить, обсяги збільшуються, масштаби бізнесу ростуть, стає більше людей, більше обов'язків, більше задач, а з тим фокус на людей трохи зменшується. При цьому, зважаючи на минулий досвід роботи в невеликому колективі, залишається враження, що всі співробітники однаково сильно горять ідеєю бізнесу і так само прагнуть успіхів в рамках компанії. Звичайно, за умови відсутності помилок в роботі з персоналом, за умови успішного розвитку бізнесу, все може бути саме так, як описано, але життя не обходиться без помилок. І раптово до тебе приходить один з співробітників, можливо, навіть один з найкращих, людина, яку ти бачив своєю правою рукою або своїм наступником, можливо, наступним керівником компанії, і говорить про рішення звільнитися. Я говорю зараз не про сентиментальні моменти в роботі керівника чи власника. Мається на увазі, що з самого початку заснування туристичної компанії, як і будь-якої іншої, потрібно готуватися та орієнтуватися до такого розвитку подій. Це можливо.
Це трапляється дуже часто. І з самого початку потрібно процеси в компанії налаштовувати таким чином, щоб якщо уявити, що піде будь-хто з колективу, робота не зупинилася і не змінилася за характером, інтенсивністю та результативністю. Дуже відоме висловлювання «незамінних людей не існує». Мені особисто висловлювання не дуже до вподоби, і я розповідав не про це. Звичайно, потрібно орієнтуватися на створення міцної дружньої команди однодумців, але з іншого боку потрібно тримати в голові головну ціль діяльності підприємства. Воно має успішно та ефективно функціонувати незалежно від настроїв, рішень та цілей окремих співробітників. Співробітники можуть піти. Вони не назавжди в компанії. Для того може бути дуже багато причин, і це тема окремої дискусії. На зараз просто потрібно зафіксувати це як факт. Аналогічно до співробітників компанії, справедливо таке ж твердження щодо клієнтів компанії. Безумовно, процеси та стратегії мають орієнтуватися на заснування міцних довготривалих відносин, як один з варіантів, з партнерами та клієнтами. Тим не менш, аналізуючи показники діяльності, варто тримати в фокусі уваги той факт, що ми не завжди можемо напряму впливати на довготривалість договірних відносин з клієнтами. Наприклад, ви працюєте з компанією декілька років поспіль. У вас багато регулярних сумісних успішних проєктів. Але раптово ключова людина з компанії клієнта звільняється і йде. Ви потенційно можете втратити клієнта через те, що наступник вже має партнера серед числа ваших конкурентів. В найкращому випадку ваш контакт переходить в аналогічну компанію, тож потенційно ви зможете знову співпрацювати. Але не все так однозначно. Всі ці ризики мають бути закладені в стратегію розвитку компанії, та протягом всього часу функціонування компанії потрібно працювати в напрямку диверсифікації, знижуючи ризик залежності загального результату від одного фактору. Це стосується і клієнтів, і постачальників, і, про що ми поговоримо далі, продуктів. Проводячи роботи по сегментації вашого бізнесу, поступово ви приходите до формування продуктової лінійки, туристичні продукти, які, на ваш погляд, найбільше зацікавлять вашу потенційну цільову аудиторію. Навколо визначених стратегій, цільової аудиторії, асортименту продуктів будуються подальші дії з маркетингу, просування, продажі ваших продуктів та послуг. В ідеальному варіанті ви все зробили професійно і правильно, використовуючи data-driven підхід. Тож найближчим часом, як почнуться продажі, підприємство почне заробляти гроші.
Клієнти зацікавлені, купують тури, на рахунку акумулюються все більше і більше кошти. Кожен місяць, квартал або рік, аналізуючи фінансові та управлінські звіти, ви розумієте, що ось так виглядає успіх. Фантастична історія? Не дуже. Приблизно десь так і сталося з нашою компанією. Окрім того, що у нас не було часу на аналіз через великі обсяги роботи. Успішної роботи. Аж потім починаєш звертати увагу, що обсяги починають зменшуватися. Грошей стає менше, незважаючи на те, що кількість клієнтів суттєво не міняється. Справа в тому, що з часом нічого не стоїть на місці. І інтереси ваших клієнтів так само. Раз на рік чи хоча б раз на два-три роки варто переглядати асортимент ваших товарів та продуктів для того, щоб підтримувати цікавість партнерів, клієнтів та вашої цільової аудиторії до вашої компанії, ваших послуг та товарів. Поговоримо також і про репутацію. Це, мабуть, найважче, що можна зробити, та найлегше, що можна втратити. Про це марно й говорити. З початку роботи вся компанія постійно піклується про дотримання іміджу, про надання послуг найвищого рівня та якості. Місяць за місяцем, рік за роком створюється імідж компанії, її репутація, частини так званого goodwill, нематеріальний актив компанії. Створення та розвиток репутації серед клієнтів та партнерів – справа дуже і дуже тривала. А от втратити репутацію можна за дуже короткий термін, можливо, навіть за один день. Наприклад, не виконавши фінансові зобов'язання. Це не так поширено в Україні, можливо. Але туризм – це міжнародний вид бізнесу, тож варто звернути увагу, що репутація – це суттєва частина туристичної екосистеми, а також переліку обов'язкових вимог від партнерів та клієнтів. Відносини між туристичним оператором та партнерами чи клієнтами регулюються багатьма факторами, серед яких є маржинальність вашого продукту чи послуги. Простими словами, маржинальність – це різниця між ціною вашого постачальника чи собівартістю туристичного продукту, який складається з багатьох частин, з одного боку, і ціною, яку має сплатити користувач чи клієнт за той самий товар чи послугу. І тут є дві основні моделі, які ви маєте розглянути на самому початку та закласти як частину стратегії та навіть корпоративної культури. Перша модель передбачає одноразові короткочасні угоди, коли життєвий цикл клієнта починається в момент купівлі товару чи послуги та закінчується в момент закінчення надання відповідної послуги чи отримання товару. В такому випадку ви можете вільно встановлювати маржинальність на досить високому рівні через відсутність впливу на подальші стосунки з потенційним клієнтом.
В основі другої моделі лежить принцип встановлення довготривалих відносин з клієнтом, життєвий цикл якого може бути від одного місяця, це час підготовки та проведення проєкту, до десятків років, коли клієнт, один раз отримавши послуги від вашої компанії, повертається знову і знову. В такому випадку потрібно дуже обережно встановлювати рівень маржинальності, можливі навіть відкриті моделі маржинальності, коли клієнт бачить конкретно, скільки коштують послуги компанії. Рішення зазвичай приймається власником чи керівником на самому початку заснування компанії та неухильно дотримується протягом функціонування туристичного оператору. І останній пункт цього розділу – це питання взаємодії з контролюючими органами. З практичної точки зору я не зможу в короткі терміни розказати про всі технічні деталі і моменти, що стосуються взаємодії з державними органами та всіми можливими перевірками. Але головна думка проста – не потрібно їх боятися. На жаль, склався стереотип, що перевірки ведуть тільки до одного – штрафів та покарань. Практика показує, що за бажання дотримуватися законодавства, виконувати приписи контролюючих органів, ретельно та старанно знати та втілювати законні вимоги до діяльності туристичних компаній, перевірки, планові та позапланові, стануть просто частиною вашого робочого процесу в більшій чи меншій мірі. Для сталого розвитку індустрії та культури бізнесу загалом важливо не підтримувати та навіть мати нульову толерантність до можливої корупційної складової цих процесів.